З перших днів життя для малюка дуже важливо отримувати саме грудне молоко, адже воно є ідеально збалансованим продуктом для потреб організму, що розвивається. Особливо це потрібно для передчасно народжених діток.
Якість життя тих передчасно народжених дітей залежить від того, чим вони вигодовуються з перших годин свого життя.
Особливо це розуміють ті, хто вже десятки років рятує та виходжує недоношених малюків.
Ми працюємо з хворими дітьми. В основному це є передчасно народжені діти. І з 1976 року в стінах цього корпусу неонатологічного ми виходжуємо передчасно народжених дітей. Така кількість дітей є в межах 500-600, тепер цього року трохи менше, бо почалися військові дії, дуже багато вагітних виїхало, передчасно народжені діти, які жінки виїхали з такими маленькими дітьми, вони також, на жаль, їх є менше, але ми їх виходжуємо.
У випадку відсутності материнського молока, його нестачі або наявності протипоказань до вигодовування, донорське жіноче молоко має беззаперечну перевагу над молочними сумішами. Розуміючи це, у Львівській обласній клінічній лікарні створили банк грудного молока, який вже запрацював.
Одні мами мають багато молока, інші не мають, але коли ми будемо тут створювати його, накопичувати, ми можемо роздавати кожному, хто буде потребував, для того, щоб наші діти були здоровими і вигодовувалися на природньому грудному молоку.
То ми поки що працюємо в тестовому режимі і сподіваємося, що це нам вдасться не тільки для дітей, які лікуються в нашій лікарні, не тільки дітей, які народжуються в інших установах Львівської області, а можливо і на Західній Україні.
Тому небайдужих жінок запрошують стати донорами для діточок, які потребують природнього збалансованого харчування.
Основна функція банку грудного молока – це, власне, збір, аналіз і пастеризація і заморожування грудного молока. Грудне молоко – це продукт номер один в харчуванні новонароджених діток. І банк грудного молока, власне, сам банк грудного молока забезпечує безпечність цього молока, яке будуть давати, донорського молока, яке будуть отримувати новонароджені дітки.
Навіть не вагаючись до такої доброї справи, вирішила долучитись і Андріана, яка лише нещодавно народила свою першу дитинку – донечку Надійку.
Я зразу своєму лікареві сказала, кажу, так як в мене є молоко, а дитинку я ще годувати не могла, давайте я буду зціджуватись і будуть відносити молоко діткам. Але в цей час мені ще не можна було. І пройшов деякий час, і нарешті в нас є така змога, що ми будемо допомагати маленьким діткам, які недоношені, будемо їх стимулювати жити далі, скажімо так, щоб вони жили і всіх нас тішили.
Відтак, завдяки банку грудного молока можна гарантувати безпечне зберігання та вигодовування. Жінки проходитимуть спеціальне анкетування, щоб визначити, чи зможуть вони бути донорками.
Ми відбираємо групу жінок, які пройдуть це анкетування. Після того цих жінок будуть обстежувати на певний перелік інфекцій, які є в протоколі, щоб убезпечити передавання захворювання діткам, які будуть отримувати це молоко.
Лише після цього, якщо все буде добре, жінка може стати доноркою грудного молока.
Молоко грудне заморожене після пастеризації може зберігатися до 6 місяців, тобто в нас є великий діапазон часу, коли ми можемо його використати для діток, які його потребують. І при дотриманні умов транспортування ми це молоко заморожене можемо перевозити в інші установи, що дає можливість забезпечити цим молоком і діток з інших лікувальних установ, які його потребують.
Тому, якщо жінка виявить бажання поділитись своїм молоком ще з одним малюком, можна зателефонувати за номером 067 750 69 10. Додамо, що наразі весь процес відбувається на безкоштовній основі. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.